Вітаю, дорогі глядачі. Дивіться, дуже багато хто з вас запитує такі запитання в плані по лікарським рослинам. Е, скільки сушить, наскільки воно має всохнути, чи купуєте ви сире, чи купуєте ви сухе. Е, всі лікарські рослини купуються тільки в сухому вигляді. Е, не допускається недосушеність, не допускається сире, тому що, по-перше, якщо ми працюємо з вами по почті, воно фізично ніяк до мене не доїде. Ви ж це прекрасно розумієте. І це важливий момент, е, цей момент треба враховувати. Е, Потім ще які дуже часті запитання по лікарським рослинам. Чи потрібно мить коріння, чи не потрібно мить коріння? Все потрібно мити. Листя не потрібно мити, коріння потрібно мити. Сушити. Сушити тільки е, на, в тіні. Е, всі лікарські рослини, які йдуть зеленого кольору, мають сохнути в тіні. Е, коріння, е, по корінню набагато легше, там можна сушити і на відкритому сонці, е, щоб це було швидше і менше шансів попрілості.